Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Сьогодні на огляді ось такий будинок ціною 4750 доларів. Це оголошення власника будинку буде в першому посиланні під цим відео. Будинок продається в селі Миколаїв Хмельницького району Хмельницької області. Загальна площа цієї хатинки 52 квадратних метрів. В будинкові знаходиться аж цілих 5 кімнат. Є підведене світло і газ, на подвір'ї є криниця з чистою та смачною водою. В хаті є газова плита та пральна машина, також меблі, які можна залишити в своє користування. Площа ділянки 21 сотка, на території є літня кухня, погріб, сарай, гараж та ще деякі господарчі приміщення. В селі Миколаїв, де знаходиться ця хатинка, є школа, дитячий садок, церква, магазини, також є відділення Укрпошти. Далі будинок вартістю 180 тисяч гривень, який знаходиться в селі Мала Виска Кіровоградської області. Це будинок, в якому знаходиться дві кімнати, загальна площа дому 58 квадратних метрів. Цегляний стійкий будинок, в якому комфортно проживати двом-трьом людям. Підключені комунікації, світло, вода, опалення, твердопаливне, є меблі та плита, в принципі, які можна залишити на деякий час і користуватись. Площа ділянки становить 2 сотки. Трошки з незручностей, туалет знаходиться на дворі. На території ділянки разом з будинком є гараж, підсобні господарські приміщення, сарай, є свій сад і город. В цьому селі є кафе, багато магазинів, відділення номер 1 нової пошти, автовокзал, майстерня. Наступним розглянемо будинок ціною 6 тисяч доларів, розташований в цьому ж селі, що й попередній будиночок. Це одноповерховий досить охайний будинок, в якому знаходиться три кімнати, а загальна площа хати складає 55 квадратних метрів. Площа ділянки складає 20 соток, на подвір'ї є гараж, літня кухня, колодязь, сарай, дровник. Туалет також знаходиться на подвір'ї. Потрібно докупити меблі та побутову техніку. Опалення парове, але потрібно підключити котел. Будинок потребує деяких вкладень коштів та косметичного ремонту. Поруч з будинком знаходиться магазин та магазин інструментів. Далі подивимось на будинок вартістю 150 тисяч гривень, який знаходиться в селі Косівка Кіровоградської області. Це одноповерховий цегляний будинок, в якому знаходиться дві кімнати, а загальна площа будинку становить 65 квадратних метрів. Проведено електрику та газ, опалення, індивідуальне газове. Будиночок потребує деяких вкладень. Також потрібно докупити побутову техніку та меблі. Площа ділянки складає 25 соток, на якій є літня кухня, погріб, два сарая. В селі Косівка поруч з будинком є школа, магазин та відділення Укрпошти. Розглянемо далі ось такий будинок за 5000 доларів. Це оголошення власника буде в п'ятому посиланні під цим відео. В посиланні також зможете знайти контакти власника будинку. Продається житловий будинок загальною площею 39 квадратних метрів, в якому знаходиться три кімнати. В будинкові проведена електрика, опалення, пічне. Всередині в хаті все досить охайно і гарненько. Є досить непогані меблі, якими можна користуватись. Площа ділянки становить 47 соток, на території якої є літня кухня, погріб, сарай, курник. На подвір'ї є свердловина з чистою водою. Також є молодий сад. Будинок знаходиться в селі Куколівка, Олександріївський район, Кіровоградська область. Зовсім близько знаходиться місто Олександрія, а точніше 10 кілометрів від будинку. В селі є магазини, кафе та відділення Укрпошти. І шостий на сьогоднішньому огляді такий будиночок вартістю 9 тисяч доларів, який знаходиться в селі Марто-Іванівка на Кіровоградщині. Це оголошення власників хатинки, переходьте за шостим посиланням під цим відео. Це трьохкімнатний будинок, загальна площа якого становить 47 квадратних метрів. Із комунікацій проведено електрику та газ, опалення централізоване, газове. Є досить непогані меблі, які залишаться при покупці дому. Туалет знаходиться на подвір'ї. Воду в будинок не підключено, тому потрібно набирати з криниці. Площа ділянки становить 15 соток. На подвір'ї є гараж, сарай, літня кухня. В цьому селі, де знаходиться будинок, є школа, дитячий садок, зупинка транспорту, магазини. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.